Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Лаврів Ігор Миколайович, головний сержант 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Народився 2 березня 1982 року у селі Тужилів Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшою дитиною у родині. Мав старших брата Романа і сестру Наталію. Ріс допитливим та активним хлопчиком, добрим і товариським. Навчався у місцевій школі у рідному селі. За словами однокласників і вчителів, був старанним та відповідальним учнем. А як людина надзвичайно добрим, приємним у спілкуванні, відкритим до розмови, чесним і відвертим. Він не боявся сказати те, що думає, ніколи не обманював і не прикидався. Після закінчення школи вступив до Богородчанського професійно-технічного училища номер 2, здобув фах столяра. У 2000-2001 роках служив у внутрішніх військах у Золочеві Львівської області. Зарекомендував себе надзвичайно добрим та цілеспрямованим, але водночас виявляв стійкість, організованість, силу волі, риси, які дуже потрібні хорошому військовослужбовцеві. Свою другу половинку далеко шукати не довелося. Майбутню дружину Галину зустрів у рідному селі. У 2006 році закохана пара одружилася. В щасливому шлюбі народилось двоє дітей – син Дмитро і донечка Софія. Усе своє життя Ігор був гідним прикладом не лише своїм дітям, але й оточенню. У повсякденні демонстрував дбайливість, щирість, розважливість, енергійність. Опікувався домом, господарював у своїй затишній садибі, а ще надзвичайно любив життя, друзів, мав захоплення мисливство, розповідає дружина. До війни працював на місцевому хлібокомбінаті «Родина», користувався повагою серед колег. Разом із дружиною мріяли, складали плани на майбутнє, однак у ті мрії увірвалася війна. Свідомо без вагань у перші дні повномасштабного вторгнення чоловік пішов до Калуського центру комплектування і соціальної підтримки, маючи величезну мотивацію захищати свою країну від нищівного агресора, не уявляючи, яку дорогу ціну за це заплатить. У характері Ігоря я завжди помічала організованість, стійкість, готовність брати на себе відповідальність. Хоч би яка була проблема, він не боявся її, а відразу брався за вирішення, а також завжди був готовий допомогти усім, хто цього потребував. Думаю, всі ці риси й спонукали його взяти до рук зброю і піти відстоювати свою землю, додає кума Оксана Савчук. Був направлений до військової частини Т-0950, що дислокувалася в останній час на Донеччині. Служив командиром першого штурмового відділення, командиром машини другого штурмового взводу штурмової роти. За словами побратимів, Ігор був універсальною людиною, мужнім і відповідальним бійцем, дисциплінованим та надійним, готовим прийти на допомогу у будь-якій ситуації, щирим патріотом, який цінував життя своїх підлеглих більше, ніж своє.
Ставив перед собою цілі та вмів їх досягати. Йому можна було довірити усе – від зброї до техніки. Загинув боєць 15 січня 2024 року між населеними пунктами Іванівське і Кліщіївка Бахмутського району під час мінометно-артилерійського обстрілу. Свій останній спочинок герой знайшов 21 січня на місцевому кладовищі в рідному селі Тужилів. У березні загиблому захисникові мало виповнитись 42 роки. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської територіальної громади». Ігор Лаврів віддав своє життя за волю та незалежність нашої держави, проявивши мужність та хоробрість. Відданий син свого народу, безстрашний воїн, для якого Україна була понад усе. Вічна йому пам'ять і шана.